Розділ сімнадцятий. Основні принципи духовного життя духовенства. Пункт третій. Службове священство. Ордінаціо. Деякі з християн, які відчули покликання до особливого служіння в церкві і пройшли відповідний відбір і навчання, приймають таїнство священства, ординацію. У цьому таїнстві відбувається особлива посвята на служіння в особі Христа, з латини «in persona Christi». Це служіння відрізняється від загального священства християн саме тим, що ті, хто прийняв духовний сан, певною мірою відмовляються від особистих амбіцій і цілей і вибирають Христа, щоб бути Його служителями так, як Він служив, виконуючи волю Отця. Можна сказати, що вони в служінні стають новим втіленням Ісуса, щоб дати можливість усім віруючим пережити зустріч із Ним. Це, звичайно, не перекреслює їхню особистість і слабкості, проте на них лежить обов'язок бути якомога ближче до Христа, як можна більше подібними до Нього. Священнослужителі отримують цей дар і владу служіння в церкві не тому, що вони особливі або морально досконалі, але тому, що Бог шукає будь-яку можливість, щоб у світі реалізовувався Його задум спасіння, яке приніс Христос. Не священики вибирають собі священство, але Бог вибирає їх, хоча зовні здається, що людина просто закінчила духовну семінарію і попросила присвоїти їй духовний сан. Крім того, жоден священик або єпископ не призначає сам себе на служіння, але вони від церкви отримують право від імені й владою Христа, не своєю, служити народу Божому там, де в них є потреба. Таїнство священства поділяється на три ступені. Перший і найвищий – це єпископи, які є наступниками апостолів і мають повноту священицької влади. Вони можуть уділяти всі таїнства. Другий ступінь – це священики або пресвітери, від грецького слова «пресбітерос» – старший, керівник. Вони є співробітниками єпископів і служать від імені єпископа. І третій ступінь таїнства священства – диякони. Вони служать допомогою єпископам і священикам у реалізації довіреної їм місії, але самі не здійснюють літургію таїнств.
Диякон може вділити таїнство хрещення, але це може здійснювати й кожен віруючий у разі необхідності. Коли диякон дає причастя, асистує при укладанні шлюбу або проводить похорон, він допомагає у виконанні служіння єпископа й священика, які мають владу служіння таїнств. Усі священнослужителі висвячені для церкви й належать їй, але вже не самим собі. Таким чином вони служать для добра всіх християн, дозволяючи їм переживати в цьому світі Божу присутність у знаках таїнств і навчаючи істинам віри. Важливо відзначити, що в християнстві духовенство не є посередником між Богом і людьми, як це розумілося в Старому Завіті, але вони служать Христу, який сам виконує свою місію спасіння в кожному поколінні.